Приклад справжньої любові та відваги. Михайло Івась у свої двадцять не побоявся воювати і став на захист України. Чоловік якийсь час був за кордоном, але повернувся, щоб боронити сім'ю, рідних, друзів та усіх українців від загарбника.
Він вчився в училищі, потім поїхав до Польщі, був в Польщі на заробітках, приїхав звідти і тут мобілізувався, пішов в армію.
Михайло в березні дві тисячі двадцять третього підписав контракт з десятою гірсько-штурмовою бригадою. Близькі згадують, як сильно мама переживала за сина і чекала його вдома.
Михайлика знали як працьовитого, мама його дуже сильно любила. Ну, була його її підтримка і опора. Переживала дуже за нього, там, чекала, коли він подзвонить. Та як люба мама переживала. Він казав завжди: мамо, не переживай, все буде добре, я повернусь. Дякуємо, що завдяки йому ми можемо далі жити, працювати.
Михайло служив у гранатометному відділенні, був у найзапеклішому місці війни – на Бахмутському напрямку. Там і загинув у бою з росіянами.
Сьогодні ми зібрались тут, щоб згадати ще одного героя, чиє життя у цій війні забрав ворог. Щоб віддати шану справжньому патріоту України, мужньому рішучому воїну, водію гранатометного відділення взводу вогневої підтримки військової частини А тридцять двадцять дев'ять солдату Івасю Михайлу Ярославовичу. Під час проходження військової служби він ніколи не шукав легких шляхів. Зарекомендував себе відповідальний та наполегливий військовослужбовець. Користувався авторитетом серед побратимів та підтримав високий моральний дух у підрозділі, відмінно виконував свої обов'язки.
Життя Михайла Івася обірвалось одинадцятого травня. Та він залишив свій слід в історії України та в житті кожного, хто знав воїна. Вічна шана.